Добрий день! Сьогодні я хочу виміряти реальну ємність свого акумулятора. Для цього я буду використовувати ось цей ватметр. В якості навантаження буду використовувати сонячний роз'єм від панелі EcoFlow. Для початку під'єднаємо додаткове живлення для ватметра, щоб у разі відключення акумулятора наші показники збереглися. Так, ось я під'єднав живлення, бачимо, що циферблат запрацював. Тепер під'єднуємо навантаження, а до акумулятора під'єднуємо кліщі і тепер з'єднуємо це з ватметром. Дивимося на показники. Бачимо, у нас показує напруга на акумуляторі двадцять сім і три вольта. І от пішло навантаження двісті двадцять ват. Це стільки максимум зможе спожити EcoFlow. В даний момент дивимося на показники, у нас показує нуль цілих двадцять п'ять сотих ампер годин. Якщо ми від'єднаємо клему, то показники нуль цілих вісім десятих ватт годин зберігаються, тому що у нас є додаткове живлення до ватметра. Під'єднуємо кліщі далі і спостерігаємо за розрядкою акумулятора. В даний момент дванадцять годин двадцять хвилин, чекаємо, поки він розрядиться. Єдиний мінус цього ватметра, що він може виміряти максимум шістдесят п'ять ампер годин. Тому в якийсь момент нам треба буде зупинити і скинути показники і почати їх запис заново. Пройшло приблизно три з половиною години, і за цей час що ми бачимо? Акумулятор віддав майже тридцять одну ампер-годину і вісімсот вісім ватт-годин. На даний момент напруга на акумуляторі складає двадцять п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих вольта. Продовжуємо далі розряджати акумулятор. Пройшло ще три з половиною години, і в загальному тест триває вже сім годин. На даний момент напруга на акумуляторі складає двадцять п'ять цілих шістдесят вісім сотих вольта. І за цей час акумулятор віддав, зараз ми побачимо ось тут, шістдесят цілих двадцять шість сотих ампер годин або тисяча п'ятсот шістдесят три ватт-години. Так як цей ватметр може міряти максимум шістдесят п'ять ампер годин, тому ми скинемо одну клему з акумулятора, фіксуємо цифри шістдесят цілих двадцять вісім ампер годин і тисяча п'ятсот шістдесят чотири ватт-години. І тепер ми просто від'єднаємо акумулятор додаткового живлення, щоб скинути показники. Ось я від'єдную, ватметр виключається, вставляємо знову акумулятори і під'єднуємо клему назад.
І продовжимо розрядку, щоб подивитись, чи буде тут сто ампер годин чи ні. Так, зарядка від EcoFlow пішла, двісті двадцять ват у нас навантаження. І от дивимося на показники нуль цілих нуль двадцять чотири тисячних ампер годин. Продовжимо далі розряджати наш акумулятор. Пройшло ще три з половиною години, або разом приблизно одинадцять годин. На даний момент напруга на акумуляторі складає двадцять чотири цілих дев'яносто сотих вольта. За цей час акумулятор віддав шістдесят ампер годин плюс тридцять з половиною ампер годин, ітого дев'яносто ампер годин, або приблизно дві тисячі триста ватт годин. Тобто у нас залишається приблизно десять відсотків ємності акумулятора. Чекаємо далі і перевіримо, чи він зможе віддати сто ампер годин, чи не зможе. Пройшла ще година, і на даний момент ми маємо напруга на акумуляторі складає двадцять дві цілих п'ятнадцять сотих вольта, і вона вже доволі швидко починає падати. І показники ваттметра на даний момент складають сорок цілих сто шістдесят сім тисячних ампер годин або тисячу сім ватт годин. До скиду показників ваттметра у нас були показники шістдесят цілих двадцять вісім сотих ампер годин. Якщо ми додаємо ще сорок ампер годин, виходить, що акумулятор наш сто ампер віддає. По ватт-годинам так само виходить. До скиду ваттметра у нас було тисяча п'ятсот шістдесят чотири ватт-години, і зараз вже показує більше тисячі ватт-годин. А точно показує тисячу дев'ять ватт-годин. Тобто разом виходить вже дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт-годин. Тобто свою ємність дві тисячі п'ятсот шістдесят годин він віддав, і ті самі сто ампер годин він також віддав. Після зарядки цього акумулятора ми спробуємо в парі з другим акумулятором під'єднати його до інвертора, подивитися, скільки корисної енергії він видасть при роботі від інвертора. Продовжуємо наш тест ємності акумуляторів, і сьогодні ми будемо заміряти ємність через інвертор. Я вже зарядив цей розряджений акумулятор з допомогою такого зарядного пристрою. На даний момент у нас напруга на акумуляторах складає Дивимося, на верхньому акумуляторі у нас двадцять сім цілих п'ять десятих, навіть шість. І на нижньому у нас так само двадцять сім цілих п'ять десятих приблизно. Для того, щоб заміряти реальну ємність акумулятора, корисну, яку він зможе віддати, ми на вхід вже приєднана розетка, а на вихід з інвертора я зробив таку вилку. Вхід в інвертор я взагалі від'єднав, ось тут заізолював на всякий випадок. Тому ми беремо вже нам знайомий ватметр, вставляємо розетку і в розетку вставляємо вилку. І тепер можемо просто включити інвертор. Інвертор почав видавати напругу на розетку. В даний момент ми бачимо показники по нулям. Дивимося, що нам показує інвертор по напругі акумулятора. Показує п'ятдесят п'ять цілих одну десяту. Тепер ми йдемо на щиток і переключаємо квартиру на роботу від інвертора. Зараз на секунду пропаде світло. Ось. Тепер ми переключили на інвертор, бачимо, що тут зелена не світиться, тобто у нас двісті двадцять сюди не під'єднано. Це означає, що акумулятор повністю працює від акумулятора. Дивимося на показники ватметра. В даний момент споживання складає вісімсот шістдесят ватт приблизно. Ось скільки це загалом спожито. Тобто ми будемо дивитись на цей показник, скільки акумулятор з корисною ємкістю зможе віддати. Все, зараз у нас дванадцять годин. Ось цей час, скільки працює інвертор. Періодично будемо дивитись на показники ватметра. І так, поки акумулятор повністю не розрядиться. І так, пройшло у нас п'ять годин. За цей час споживання склало дві цілих сім десятих кіловата. На даний момент напруга на акумуляторі складає п'ятдесят два вольта. Зараз перевіримо, чи рівномірно розряджаються акумулятори. На верхньому акумуляторі у нас двадцять шість вольт і на нижньому також двадцять шість вольт. Тобто акумулятор розряджається рівномірно. Все, чекаємо далі. В даний момент там споживання складає приблизно триста сімдесят ватт. Чекаємо далі, поки розрядиться акумулятор. Друге включення. На даний момент у нас напруга на акумуляторі складає сорок дев'ять вольт. Споживання квартири зараз складає триста десять вольт, ватт.
І за вісім з половиною годин в даний момент акумулятор віддав чотири цілих три десятих кіловата енергії. Зараз перевіримо, яка напруга на кожному з акумуляторів. Так, перевіряємо верхній. У нас двадцять чотири і чотири, а на нижньому двадцять чотири і п'ять. Ще трошки розрядимо десь до сорока шести вольт, і тоді будемо дивитися, скільки за цей час видасть разом. І так, на інверторі вже з'явилось попередження про низький заряд акумулятора. Я на даний момент поставив попередження на сорок шість вольт. Зараз подивимося, яка напруга у нас на кожному з акумуляторів. Так, на верхньому у нас двадцять два і шість, на нижньому двадцять два і дев'ять. На обох разом у нас виходить сорок п'ять і шість. І вона доволі швидко починає падати. Так, тест у нас тривав дев'ять годин. дев'ять годин сімнадцять хвилин триває тест. Зараз споживання квартири двісті сімдесят вісім ватт. За весь час спожито чотири цілих сорок дев'ять сотих кіловата. У нас які тут ще показники є. У нас найменше споживання сто сорок вісім ватт, найнижче було дві з половиною кіловати фактично. Так, до цих показників ще треба додати споживання холостого ходу інвертора, і тоді можна буде визначити, скільки реальної ємності акумулятор віддав. Зараз я переключусь на живлення від мережі, поставлю акумулятори на зарядку і тоді вже порахую, виведемо якусь загальну картину. Перед тим, як озвучити фінальні цифри, які в мене вийшли, хотів би вам показати записи з даталогера. Зараз ми бачимо на головному екрані, що у нас є мережа і акумулятори заряджаються від інвертора. Якщо перейти в вкладку Chart, тут ми бачимо навантаження, яке створилось на інвертор. Generated Power у нас тут по нулям, тому що в мене відсутні сонячні панелі. Якщо перейти в вкладку Аналіз, за замовчуванням тут видно напругу на акумуляторі. Ми бачимо, що напруга постійно спадає і тільки в двадцять один двадцять п'ять починає зростати. Це показник того, що я додатково не підзаряджав акумулятори під час тестів. Ці невеликі скачки і просадки, вони пов'язані з збільшенням навантаження на інвертор. Тобто, якщо ми зараз зайдемо в параметри і додатково виберемо такий показник, як Output Active Power, власне, і є навантаження. Ось видно, що у нас ось тут йде просадка по акумулятору, і в цей же час у нас на графіку навантаження є таке відчутне збільшення.
Також ми можемо вибрати інші показники. Наприклад, можемо взяти показник Main Input Voltage, тобто це напруга від мережі, і Output Voltage, тобто це напруга, яку видає інвертор. Ці показники ми знімемо, зберегти. І ось так само видно, що під час цього тесту, тобто у нас тест почався десь в дванадцятій годині і до двадцяти одної тридцяти, ось бачимо, що у нас output voltage, це, це, це вихідна напруга двісті тридцять, а main input voltage синім це вхідна. Тобто тут нуль, це означає, що мережа була не підключена, і тільки в двадцять один тридцять з'являється е, мережа, і потім вже акумулятор починав заряджатись. Так, а тепер до фінальних показників, які в мене вийшли. Під час тесту ємності акумулятора ватметром постійного струму в нас було обмеження пристрою в шістдесят п'ять ампер годин, тому ми тест розбили на два етапи. На першому етапі ми заміряли шістдесят цілих дві десятих ампер години і на другому сорок цілих сім десятих ампер години, що разом складає сто одну ампер годину. По ватт-годинам вийшло тисяча п'ятсот шістдесят чотири ватт-години і тисяча дев'ятнадцять ватт-годин, що разом складає дві тисячі п'ятсот вісімдесят чотири ватт-години. Тобто номінальну ємність в дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт-годин цей акумулятор видав. При цьому тест ми починали при напрузі двадцять сім цілих три десятих і закінчили при напрузі двадцять одна ціла одна десята вольта. При тесті ватметром змінного струму ми використовували два акумулятора і інвертор. Загальний час тесту склав дев'ять годин сімнадцять хвилин. За цей час ватметр нарахував чотири тисячі чотириста дев'яносто одну ватт-годину. Також до цього показника варто додати холостий хід інвертора, який складає приблизно сорок вісім ватт на годину. За дев'ять годин це буде приблизно чотириста сорок п'ять ватт-годин. Ітого разом виходить чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість ватт-годин. Номінальна ємність одного акумулятора дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт-годин, помножити на два акумулятора, ми мали б отримати п'ять тисяч сто двадцять ватт-годин. То виходить, що ми недоотримали сто вісімдесят чотири ватт-години. Але ми живемо не в ідеальному світі, і в інвертора є якісь втрати. Якщо припустити, що коефіцієнт корисної дії інвертора складає дев'яносто шість відсотків, тоді ми мали, тоді ми мали б отримати ємність чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять ватт-годин, що приблизно дорівнює ємкості, яку ми отримали. Також варто враховувати той факт, що ми не розряджали акумулятори в нуль. Починали ми з загальної напруги в п'ятдесят п'ять цілих одну десяту вольта і закінчили при напрузі сорок чотири цілих вісім десятих вольта.
Тому я вважаю, що акумулятори свою ємкість в сто ампер годин віддають. З часом побачимо, як вони будуть, чи будуть сильно деградувати, чи ні. А поки маємо такі показники. На цьому дякую за увагу, підписуйтесь на канал, задавайте питання. До побачення.